Не нахімічити намагалися гравці Львівської політехніки. У гостьових матчах чвертьфінальної серії плей-офф проти «Хіміка» студенти двічі обіграли южненців. Вирвали звитягу і у першій грі на рідному паркеті. І від історичного досягнення виходу до 1/2 фіналу галичан відділяла лише одна перемога.
Команда знала важность этой игры. Мы знаем, что если мы ее выиграли, мы уже заканчиваем серию, нам не нужно ехать в Южный. И мы очень хотели сегодня добыть победу для того, чтобы у нас было время отдохнуть.
Висока ціна матчу дається взнаки. Обидві команди грають від оборони. У другій чверті господарі спромоглися зробити ривок, тому на велику перерву пішли лідерами. Щоправда, рахунок був радше гандбольний, ніж баскетбольний – 34-23.
Filozofija je zaštita.
Я люблю грати від захисту, на маленький рахунок. Це моя філософія.
A drugo, moraš da znaš, četvrta utakmica u koliko?
Крім того, це наша четверта гра за тиждень, через втому гравці так мало влучали.
Третя десятихвилинка стала продовженням другої. Студенти активно грають як в обороні, так і у нападі, тому нарощують перевагу. Усе, на що спромоглися гості, це трішки скоротити відрив – 76-56. Упевнена звитяга «Політехніка», яка стає першим півфіналістом цьогорічної суперліги.
Это абсолютно правильно было, справедливо, потому что команда была на сегодняшний день намного лучше, чем мы.
Це справедливий результат. Політехніка була набагато сильнішою, ніж ми.
Думаю, мы наш шанс потеряли еще в Южном.
Свій шанс «Хімік» прогавив іще в Южному.
Тепер Галичина чекає на суперника, переможця пари «Будівельник Говерла». Зараз столичний клуб веде у серії 2-0.